У Кіровограді попрощалися з легендою спецпризначенців капітаном першого рангу Юрієм Олефіренком. Він загинув 16 січня під Маріуполем, виконуючи розвідувальну операцію, його загін потрапив під мінометний обстріл. Щоб врятувати підлеглих, Юрій Олефіренко власним тілом закрив від осколків снаряду трьох солдат. Сам командир від отриманих поранень загинув дорогою до шпиталю.
Юрія Олефіренка товариші по службі називають легендою українського спецназу. 30 років свого життя він віддав армії. Служив в частинах спецпризначення в Кіровограді та Очакові. Воював в Афганістані, заслужив десятки бойових нагород. На церемонію прощання з видатним воїном прийшли більше тисячі людей. Приїхали і товариші з Бобринця, звідки родом герой.
Він наш земляк. Ми приїхали пом'янути його, як положено. Віддати шану і честь людині, яка захистила собою солдат, яка прикрила своїм тілом, не пожалівши свого життя.
Коли почалася війна на Сході, Юрій Олефіренко був вже на заслуженому відпочинку. Офіцер добровільно пішов на службу, командував Кіровоградським 42-м батальйоном, потім зайняв посаду командира 73-го морського центру спецпризначення. У зоні АТО пробув півроку і лише 3 місяці не дожив до свого 50-річчя.
Головне те, що він справжній чоловік, він справжній воїн. І оцей його вчинок, подвиг, яким, коли людина своїм тілом закриває собою трьох молодих солдат, мабуть, більше нічого не потрібно говорити, це вже про нього говорить. Він не просто помер, він залишиться героєм і героєм для всієї України.
Знайомі Юрія Олефіренка згадують його як відповідальну та чесну людину. Говорять, на війну він вирішив йти, щоб не гинули молоді хлопці.
Когда я ему сказала: "Юр, ну зачем тебе эта война?" Он говорит: "А кто, если не я? Я должен защитить эту страну, потому что там придут неподготовленные дети, а я должен защитить детей". И так и получилось. Он защитил троих, положив своим телом, накрыв детей.
Загинув герой під час розвідувальної операції, яку він сам і спланував. Завдяки розвідданим, отриманим від Юрія Олефіренка, було знищено кілька мінометних розрахунків ворога, які обстрілювали мирних жителів. Та самим воякам оминути обстрілу не вдалося.
Противник виявив те, що за ним ведеться спостереження, і відкрив у відповідь мінометний вогонь. От. Бачачи, що противник влучно стріляє, відійшов зі своїми бійцями і від останньої міни, закривши своїм тілом, захистив трьох бійців. Сам отримав поранення, несумісні з життям.
У Юрія Олефіренка залишилася дружина та дві доньки. Поховали героя на Алеї Слави Рівнянського кладовища. Микола Мумига, Олег Позняков. День за днем.